Вітання всім! Вчора було 16 жовтня, патч Black Desert, коротше, позавозили трохи івентів для Хеллоуіна, прохідняковий, прям дуже сильно прохідняковий патч. Але, коротше, я тут ще, коли будемо обговорювати патч, я поки бігав, я подивився, я так крінжанув з того, що перлабіси зробили тут, а коротше, я вам це покажу прям на записі, щоб ви зрозуміли, <laughs> наскільки це епічно в плані тупості, як на мене, все ж таки. І так, коротше, давайте спочатку перейдемо до івентів. Якби всі івенти, те, що я кажу, з 16 числа, вони вже діють всі з вчорашнього дня, по суті. І діють аж по 6 листопада, деякі там по 5, коротше, в основному, як завжди, 2-3 тижні патчі діють. І так, Велію Хідель обладнали, типу, під хеллоуінський spooky Halloween style. Основні приколи, як заробляти ось ці от Pumpkin Seal Daily. Перший з них варіант тут за щоденний логін за 20 і 30 хвилин, якраз таки, ні, кажу за 20, за 30 і 60 хвилин вже, господи, вже 2-3 тижні і 20-30 хвилин. Тобто за півгодини і за годину онлайна ви забираєте по 10 монеток, і того кожен день по 20 монеток, лутаєте і обмінюєте їх там на деякі нагороди, про які я розкажу пізніше. Наступний варіант, як ще можна отримувати. Коли ви фармите, буде вилазити ось такий, коротше, чудік, назвемо його чудік, да? Ну, міні-босик, я так розумію, щось по типу, як колись були, вірніше, не як колись були, але які є Афуару. От я так розумію, щось схоже з цією системою буде. Буде вилазити ось такий от привидний pumpkin. І з нього можна гарантовано отримати оці Spooky Pumpkin Vibes, печатки і Sharp шарди разом з Memory Fragments, до речі, смачна тема. І я так розумію, якщо ви його ще вбиваєте, ви отримуєте на годину баф до 10% дропрейту, Combat XP 200, Skill XP 30 і плюс 100 до ваги. І плюс до цього всього рандомно ще може випасти будь-що з цього всього. Тобто від 30 до 50 крон, 60, 40, 50 лаків, срібло, по суті, і оцей івентовий Candy Basket, який можна відкрити, там також можна дещо отримати. Про це все внизу, ось що можна обміняти. Наприклад, за Pumpkin Seal ви можете пообміняти, по суті, декору в ваш маєток. Оце можна ставити, я так розумію, навіть і в хату, бо це баф. Далі. Як на мене, тут з цього, от дивіться, з цього всього це, як на мене, найцікавіше тільки оцей лохотрон.
Його можна взяти 15 разів по 5 печаток. Тобто фармити 75 печаток, забираєте оцей лохотрон і все. Решту, ну, кому що ще потрібно: каміння крон, Memory Fragments, Valks Краї, Artisan Memory. Ходова тема, яку потрібно, як на мене, краще все ж таки постійно брати. Оце все решту, фернрути для коневодів, і тут Selection Training Box, це для пробудження tier 9 коників, то тому це тут більше тема для коневодів все ж таки знову зроблена. Далі, в цьому spooky basket і гарантовно отримуєте 10 печаток, 2 шарди, Memory Fragments і вже рандомно 150 100 лаків, бокс з кронами потенційно, що, до речі, з одного боку все ж таки також непогано, але тут уже як вам пощастить. Forest Fury, до речі, я не знаю, чи його є зараз на аукціоні багато, але один якось раз пам'ятаю, що його прям взагалі не було. Тому можна брати і запасатись Forest Fury, якщо воно потрібно, бо воно використовується в деяких крафтах, то тому краще його мати все ж таки в наявності. І ось такий от Pumpkin Spirit, це баф будинку, на 10 годин баф, 15 атаки, 100 хп і якби на цьому. Ну і так от виглядають ось ваші декори маєток, що можна поставити, обмінявши за оті от печаточки. Далі, наступний івент стосовно ангелів і демонів. Завезли ж два костюми, ангельські і демонічні костюми. Прикол в чому? Берете, я вже побігав цей квест, коротше, тут навіть це коротко, можу навіть буде показати, де стоять NPC-ики ці, які там будуть потрібні по квесту знайти. Дивіться, шукаєте Black Spirit Marnie New Experiment квест, берете, біжите до нього, він вам загадує знайти ось таких от двох NPC-иків, щоб зібрати темну і світлу енергії. Показую, як то кажуть, на пальцях, де ховається темна енергія. Я довго думав, бо показано на скріні береза, якби, але тут не береза, ні хрена не береза, і ось тут воно стоїть. Ось від аукціоніста піднімаєтесь по сходинкам, і ось тут вона буде стояти, оця маленька шаєчка, назвемо її так. Я не знаю, чи вони будуть міняти, звісно, ці позиції з одного боку кожен раз, але, напевно, ні, то тому пам'ятайте, ось тут стоїть темна. Якщо ж брати світлу енергію, то тут прям, я не знаю, може в когось і логічно спрацює якби варіант. Як бігти до Ігоря Бартелі? Тут на скріні воно показано приблизно, що вона отак стоїть, десь там. То ось тут, де я стою персонажем, ось тут от вона і стоїть. Також така малесенька шаєчка біля цього от парканчика. З нею говорите і якби побігли далі робити квест.
Ви знайшли, ви поговорили, отримали так само spooky печатки ці. Господи, як їх назвали spooky. Далі продовжується ж квест, ви вибираєте за ангелів чи за демонів, я обрав демонів. Я так розумію, тут треба робити кожен тиждень, бо це weekly квест, і потім, як нагороду за цей weekly квест, ви там отримаєте ще титул. Коротше, ви заходите в оцей портал, б'єтеся з босом, він не дуже важкий, я там не знаю, ну хвилину ви його поковиряєте, вбиваєте, вас там телепортує назад, хрен зна де, коротше, трішки недалеко від Велії. Біжите назад до NPC Марні, з ним говорите, забираєте в нього квест. Все чудово і так кожен тиждень, по суті, і аж до 5 числа. Наступне в нього ж можна взяти ще один weekly квест, якби на Trick and Treats. Ви біжите, взявши в нього квест, ви потім біжите у Бартелі ферму. Якби вам потрібно сюди бігти, хто не знає Бартелі ферма, ось під Велією внизу. Ви біжите туди, вам там скажуть, типу, чувак, постукай в двері, ви стукаєте в двері, і спрацьовує катсцена. Спрацювала катсцена, потім говорите з NPS-ом, з Емою Бартелі, яка ось тут стоїть, це вона node менеджер, отримаєте нагороду, і на цьому все. Ви отримаєте ось такі от pumpkin basket и 5 штук, про які я вже так само розповідав, що з них можна дістати, але тут Перлабіси вирішили нам нагадати. І ось що можна дістати з боксів Hunted Good and Evil, це за квест Марні, оцей, коли ви по порталам бігаєте, то тут можна понадіставати також, до речі, непогані речі самі по собі, по суті. Да, sorry за тавтологію, я там сказав. Якби 50, 60, 100 лаків, я так розумію, тут 10 лямів, тут 100 лямів. Золоті бари, каміння крон, spooky печатки, шарди, Memory Fragments, 10-15 каміння крон, бокси по 100 і 200 каміння крон. Якби непогано. Ну і тут нам знову нагадують, що можна з баскета дістати, ось така оця вся тема. І так, сам патч. Патч ніхрена нічого прям нового не приніс, але все ж таки. Переробили UI-ку повністю системи заточки, і я про неї хочу вам розказати в грі, то тому давайте це скіпнемо, бо це прям трохи пиздець. Чесно кажучи, то тому я його скіпну. Єдине, що ви маєте знати, що у вас всі ваші предмети, які стосуються заточки, повністю все перенеслося в окремий інвентар. Раніше, де ви його складали на складі, воно його тепер немає, воно все перенеслося на окремий саме повністю інвентар, який у вас є в сумці. І так, коротше, скіпаємо це. По таміру якась там зміна одного скіла, абсолютно не цікаво. Trial персонажі апнули тріаловським персонажам з 60 на 62 level і додали новий gear, але прикол в чому, я не зміг знайти оцей Trial Character Quest. Якби пишеться, що його можна зробити на нормальному персонажі.
А де я його брати, я його чомусь взагалі не знайшов, бо я вже і через пошук шукав, і все шукав. Коротше, я його не знаю де. Ну, типа, я його не знайшов. В чому весь прикол? А чому вам його потрібно зробити? Бо ви можете купити ось такі от потім скрині там Арша Арена 3 зброю. Коротше, там бокс дається вам, де ви дістаєте зброю і броню з біжутерією, яка буде рівна 365 атаки, 425 дефу. Тому, коротше, є хз. Якщо ви знайшли цей квест і ви його зробили, напишіть в коментарях, як його знайти хоча б просто. Бо реально, я ніхрена не знайшов. У мене всі квести відкриті, все відкрите, я нічого не знайшов. Продовжуємо. Далі, контент. Зробили view mode, але для тих, хто володіє територією Едані, тобто для Едан зробили view mode, щоб ви могли спостерігати, що у вас типу відбувається на вашій території. Наскільки я правильно, звісно, це зрозумів. Коротше, якось так. Далі. Quick Sailor Adjustment. Знову покращення для моряків. Тут моряки, рятуйте мене, хто що шарить. Якщо вірити тому, що пояснюють перлабіси, вони, типа, готуються до Blue Battlefield, морських нодварів, і пояснюють те, що ваші матроси могли стріляти, тобто стрільба вашого, вірніше, корабля, за рахунок цих матросів ви стріляли її дуже далеко, тобто за зону видимості ворогів, наскільки я так правильно все це зрозумів. І от перлабіси вирішили підкрутити це все, щоб ви стріляли в зоні видимості. То тому скажіть мені, будь ласка, дорогі моряки, це up чи це downgrade моряків? Ну, НПСів, які у вас є на кораблі, то тому прям цікаво. Якось так. Далі, з єдиного, що прям, ну, плюс-мінус цікаво для новачків, що Beginner Blackstone стали тепер прив'язаними до сім'ї, а не до персонажа. Це, якщо що, нагадаю, заточка для Туву, не для Тували, для Нару. Для сета Нару. Наступне, що цікавий прикол, зменшили КД деспауну босів. Раніше було 30 хвилин, тобто якщо ви за 30 хвилин не вбивали боса, він зникав, типу помирав і все. Тепер це зробили на 15 хвилин. Мені цікаво, наскільки воно відобразиться на босах, бо знаючи деяких босів, особливо ці їхні Nightmare версії, називаємо їх так, да, то вони б'ються доволі таки довгенько, там той же самий Нувер стрибає постійно, задовбується, ховається в пісок. Каранда спамить скілами, що вона більше в повітрі проводить часу, аніж ви її там можете навіть бити самі по собі. Кутум та ж сама історія задовбує скілами. Тобто мені от прямо цікаво, наскільки це буде в тему.
Що вони зменшили на 15 хвилин спаун босів, бо просто в деяких босів механіки такі, що воно просто, ну, занадто довго їх і так бити. 15 хвилин, я сумніваюся, що може на когось буде вистачати, якщо хтось ще ходить на цих босів фармити, то тому тут прям цікаво. Так. Продовжуючи, коротше, ще зменшили ХП велу на 10%, я так розумію, за цієї ж теми. І тут на цьому все. UI-ка не цікаво, що тут зробили. І так, повертаємось до заточки. Заточка прям цікава штука. Дивіться, прям мені сподобалось. Я вирішив, так як в мене з'явилося каміння крон, я вирішив, думаю, пофармлю, вірніше не пофармлю, а поточу собі пробудну зброю. Приклад, да? Мені потрібно було скрафтити заточку, ці камінчики. І, як ви бачите, потрібні кафраси, бо, нагадаю, змінили UI-ку повністю всю, навіть UI-ка кафрасіння. Вона так само тепер виглядає, як оце, воно виглядає так само, як. Нахрена це зробили, я абсолютно не розумію, але, коротше, дивіться, якщо вам потрібно предмети, тобто у вас ось ваша нитка Надера тепер, де ви бачите всі свої лаки, тут 10 поінтів можна зробити. Щоб закинути додаткові якісь там лаки або ще щось, ви натискаєте ось тут кнопочку, у вас вилазять ваші валкси. Ви їх в сумці в себе вже ніде не знайдете, вони в оцій спеціальній тільки UI заточки. Щоб перевірити, які у вас є валкси, вам, я так розумію, або доведеться через пошук це робити, бо я цього не перевіряв, або тільки через оцю UI-ку заточки. І так само ж валкс краї та сама історія. Наступне. Перенесли ваша сумка, її можна і так відкрити. Є тепер з'явилася сумка Enhancement, де повністю зосереджені всі абсолютно предмети, які пов'язані з заточкою. Тобто всі камінчики, все, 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 коротше, ресурси, крони, все. Абсолютно все, все там. Наступне, що мені трошки не сподобалось в цьому приколі з крафтом. Дивіться, я вам прямо зараз покажу. Оце такий мем, що це треба було бачити, бо я 5 хвилин тупив, і я не міг зрозуміти, де ділися мої кафраси. Я вам зараз показую. Зброю назад вдягну. Дивіться, мені потрібно крафтити, мені потрібно 10 кафрасів. Коротше, щоб скрафтити мені цю заточку для зброї Северенки, ж думаю, хто знає, так знає. Потрібно 10 кафрасів, один примордіал кристал і 3 там шарда. Я беру, дивіться, я беру 10 кафрасів. Тут сам прикол з самими тільки кафрасами. Я беру 10 кафрасів, кидаю їх, і вони в мене абсолютно ніде не зникають.
Вірніше, вони в мене ніде не з'являються, якби ось тут в сумці. Вони в мене знаходяться, як виявляється, в сумці енхансмента. І щоб мені взяти ці 10 кафрасів і використати їх в затоці, вірніше, ну давайте не в затоці, а саме щоб скрафтити. Просто вже як приклад візьмемо. Два шарди, де там? І два шарди. Оце прям просто реально про це треба проговорити, бо це жесть. Дивіться, шарди треба нагріти, в мене немає кафрасів. Що вам доводиться зробити? Відкривати сумку енхансмента, натискати Move, і тільки тоді ви переносите ваші кафраси в ваш дефолтний інвентар, і тільки тоді можна крафтити. Як вам такий move? М? От, коротше, перлабіси, ви генії. В цьому варіанті ви генії. У мене немає слів. Все, на цьому, я гадаю, відео <laughs> можна завершувати, тому <clears throat> дякую за увагу. Підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, які будуть в описі під цим відео. Завжди, якби, підписуйтесь на Телеграм, щоб знати, коли стріми, коли виходять відео по патчам. Якщо ви не підписані на YouTube канал, а ви маєте підписатись на YouTube канал і поставити дзвіночок, щоб знати, коли відео виходять. Звісно, стрімлю ж Black Desert і не тільки різні соло-проекти, але й Black Desert, якби також нагадуємо Black Desert. І на цьому, напевно, все. Якби, коротше, ось такий от прикол, то тому дякую за увагу і побачимось вже в наступних відео.